Сьогодні у нас з вами супер тема – теорема Піфагора. Теорема Піфагора – це така основна теорема геометрії. І, чесно кажучи, я не знаю, як ми до цього без неї з вами жили і розв'язували задачі, але от нарешті настав той момент, коли ми можемо нею користуватися, тому що сьогодні ми її з вами доведемо і в подальшому будемо її використовувати. Теорема Піфагора. Вважається, що її відкрив давньогрецький вчений Піфагор. Але є відомості, що до нього вона вже була відома. Теорема Піфагора існує для прямокутного трикутника. Тобто для трикутника, у якого є катети і гіпотенуза. Для трикутника, у якого є прямий кут. Скажіть мені, будь ласка, от у цього різнокольорового трикутника катети яким кольором позначені? Синім і зеленим. Якщо придивитись, то один колір синій, інший зелений. Це два катети. А гіпотенуза, Гліб, яким кольором намальована у цьому прямокутному трикутнику? Червоним. Так от, теорема Піфагора звучить так. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто, якщо ми гіпотенузу позначимо, наприклад, С, а катети позначимо А і Б, то квадрат гіпотенузи С в квадраті буде дорівнювати сумі квадратів катетів А в квадраті плюс Б в квадраті. Знаючи цю теорему, якщо відомо хоча б дві будь-які сторони прямокутного трикутника, можна знайти третю сторону. Якщо дві відомі, то можна знайти третю, скориставшись цією теоремою. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Існує багато доведень цієї теореми. Ми з вами зараз одне все ж таки розглянемо. Для цього візьмемо прямокутний трикутник АЦБ. В цьому прямокутному трикутничку у нас буде кут С прямий. Подивіться, будь ласка, оцей кут у нас 90 градусів, він прямий. Для цього прямокутного трикутника ми з вами запишемо теорему про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. От хто готується до контрольної роботи, хто ще не здавав, до речі, от зараз якраз трошки з попередньої теми, для того, щоб довести теорему по новій темі. Теорема про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет В прямокутному трикутнику, я зараз для того трикутника, в якому проведена висота CD. Тобто, дивіться, перший крок для доведення цієї теореми Піфагора ми проводимо висоту CD. Висота – це перпендикуляр, опущений з вершини С на протилежну вершину АБ. Так от, в такому випадку катет прямокутного трикутника – це середнє геометричне або середнє пропорційне проекції цього катета, то буде АД, на гіпотенузу, на АБ. Так само ми можемо зробити для другого катета згідно теоремі про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Тобто СБ в квадраті, тобто другий катет – це середнє геометричне або середнє пропорційне проекції своєї, в даному випадку проекція катета СБ на гіпотенузу – це, Юля, який відрізок? Що буде проекцією катета СБ на гіпотенузу АБ? Щоб знайти проекцію катета, ми опускаємо перпендикуляр, і от відрізок, який сполучає кінець цього перпендикуляра з кінцем цього катета, на гіпотенузі він повинен лежати, цей відрізок. Ми ж проекцію катета на гіпотенузу шукаємо, то ми повинні його спроєктувати на гіпотенузу. То буде ДБ. Ще раз, катет в прямокутному трикутнику – це середнє геометричне проекції цього катета, тобто ДБ на гіпотенузу, на АБ. Ми маємо за теоремою про пропорційні відрізки дві рівності. І з точки зору алгебри ми можемо їх додати між собою. Таким чином ми нічого не порушуємо, тому що до будь-якої частини рівняння ми можемо додавати або віднімати одні й ті самі рівні числа, а ми додаємо якраз рівні числа або вирази, в нашому випадку вирази. Додаємо почленно ці два рівняння. АС в квадраті плюс СБ в квадраті буде дорівнювати АД помножене на АБ плюс ДБ помножене на АБ.
В правій частині цієї рівності є спільний множник, це гіпотенуза, тобто АБ. І ми можемо цю гіпотенузу винести за дужки. Тоді будемо мати ліву частину я не змінюю, АС в квадраті плюс СБ в квадраті. До речі, АС в квадраті плюс СБ в квадраті – це якраз сума квадратів катетів. Нам зараз потрібно довести, що вона дорівнює квадрату гіпотенузи. Ми виносимо зараз АБ за дужки. Тоді в дужках залишається АД плюс ДБ. Скажіть мені, будь ласка, АД плюс ДБ це буде не що інше, як що? Ще раз, АД плюс ДБ, дивіться, АД плюс ДБ це буде що? Гіпотенуза, правильно? То буде гіпотенуза АБ. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо, що АС в квадраті плюс СБ в квадраті дорівнює гіпотенузі в квадраті. Тому що АБ на АБ, правильно? АБ на АБ – це ж АБ в квадраті. АС – це катет. Дивіться, ще раз, ну, про всяк випадок, може хто забув. У нас оце буде катет, правильно? Катети – це сторони, які утворюють прямий кут в прямокутному трикутнику. Це також катет. А зеленим я вже навела гіпотенузу. Правильно? То виходить, що у нас катет в квадраті плюс катет в квадраті дорівнює АБ в квадраті, тобто гіпотенуза в квадраті. Так чи ні? Ще раз. Ми з вами тільки що довели теорему Піфагора, найпопулярнішу, мабуть, теорему в планіметрії. Планіметрія – це розділ геометрії, який вивчає фігури на площині. Ми з вами зараз вивчаємо якраз цей розділ геометрії, яка вивчає фігури на площині. І от теорему Піфагора ми тепер з вами можемо використовувати для розв'язування задач. Тому що інколи нам траплялись такі задачі, які б можна було дуже легко розв'язати за теоремою Піфагора, але ми на той момент її ще не знали, тому ми використовували інші якісь теореми і йшли більш таким довгим шляхом для розв'язання. Тепер вже ви можете її використовувати, але, звичайно, її потрібно знати на зубок. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Чули ви про таку теорему чи сьогодні перший раз чуєте? Хто чув? Перший раз. А є такі, хто коли-небудь десь таке щось чули вже?
Ну, добре. Тоді, де ми її можемо застосовувати? Наприклад, давайте спочатку обернену теорему, вона також працює. Якщо у вас є якийсь трикутник довільний, і в цьому трикутнику довільному, ми ще не знаємо, прямокутний він, не прямокутний, але у нас є якийсь трикутник, і якщо в цьому якомусь трикутнику найбільша сторона в квадраті, в цьому трикутнику це буде С, буде дорівнювати сумі квадратів двох інших його сторін, то тоді цей трикутник буде прямокутним. І оця найбільша сторона буде гіпотенузою. Тобто теорема Піфагора працює як в прямому, так і в оберненому напрямку, як і більшість теорем в геометрії. Якщо в трикутнику АБЦ квадрат найбільшої сторони дорівнює сумі квадратів двох менших сторін, то тоді цей трикутник прямокутний і ця найбільша сторона буде гіпотенузою, відповідно, дві менші сторони будуть катетами. Так от, тепер де ж її нарешті використовували? Дивіться, от якщо у нас є трикутник зі сторонами 3, 4, 5, чи буде він прямокутний? Як це перевірити? Як перевірити за допомогою оберненої теореми до теореми Піфагора, чи буде трикутник із сторонами 3, 4 і 5 прямокутним? Беремо найбільшу сторону. Яка це найбільша сторона? 5. Підносимо її до квадрату і знаходимо суму квадратів двох менших сторін. 5 в квадраті – це скільки буде? 25, 3 в квадраті – то 9, і 4 в квадраті – то скільки буде? 16. От у нас виходить, що найбільша сторона в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Робимо висновок, що цей прямокутник прямокутний, згідно цієї оберненої теореми. Так от, стародавні єгиптяни, знаючи, що трикутник зі сторонами 3, 4 і 5 є прямокутним, використовували його для побудови прямого кута. Вони брали довгу матузку, ділили вузлами її на 12 рівних частин. Чому на 12 рівних частин? Дивіться, у нас же ж повинні бути сторони 3, 4 і 5. 3, 4 і 5, тобто 3 частини одна сторона, 4 частини рівних друга сторона і 5 частин третя найбільша сторона. Тобто вони повинні були цю мотузку поділити на 12 рівних частин, а потім сформувати сторони трикутника.
Так, щоб три частини, три зарубочки отакі, три вузелочки йшли на одну сторону, 4 вузелочки потрапляли на другу сторону, і 5, там де 5 вузелочків, то була третя сторона. І таким чином вони будували прямий кут. От у них ще тоді не було ніяких транспортирів, ніяких циркулів не було. Ну, циркуль, звичайно, можна було також за допомогою колишка такого і мотузки створити. Але ось таким чином вони робили прямий кут за допомогою теореми, оберненої до теореми Піфагора. І тепер з вами давайте попрактикуємо трохи. Бачите малюнок, малюнок 180. У нас трикутник МКЛ прямокутний. Кут М дорівнює 90 градусів. Які з цих рівностей правильні? Як ви вважаєте, які з цих рівностей правильні? Перша рівність, Юля, як ти вважаєш, правильна чи ні? КМ в квадраті – це буде катет. КМ в квадраті – це буде катет. І катет дорівнює МЛ, другий катет, мінус КЛ, мінус гіпотенуза. Дійсно, ця рівність не є правильною. Друга рівність, чи вона буде правильною? Чи буде друга рівність правильною? Так, дивимось, КЛ то буде гіпотенуза в квадраті, дорівнює МЛ, то буде один катет в квадраті, КМ то буде другий катет в квадраті. Тобто тут у нас квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, то є теорема Піфагора. Нона, третя рівність, чи буде правильною? Перевіряємо. МЛ то є катет. Катет в квадраті дорівнює КЛ то гіпотенуза плюс другий катет. Ні, не буде. Тому що катет в квадраті не дорівнює сумі квадратів гіпотенузи і другого катету. Дійсно, ця рівність не є правильною. Четверта рівність, Маша. КМ в квадраті то катет. І катет виходить, що він дорівнює квадрату гіпотенузи мінус другий катет. Дійсно, якщо ми перенесемо в теоремі Піфагора, дивіться, якщо я підпишу не літерами, да, якщо ми, щоб швидше було, тут буде С, тут буде А і тут буде Б, то виходить за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Якщо ми хочемо виразити катет через гіпотенузу, то виходить, що от я а в квадраті залишу тут, це буде катет, а b в квадраті перенесу з протилежним знаком в іншу частину. То виходить, що у нас катет, один з катетів, буде дорівнювати гіпотенузі мінус другий катет. Ця теорема так також працює. Тобто будь-який катет в квадраті буде дорівнювати різниці гіпотенузи і іншого катета. Зрозуміло, так? Тобто це правильно, Маша молодець. Наступна рівність, чи буде вона правильною? КЛ в квадраті дорівнює МЛ в квадраті мінус КМ в квадраті. Юля. Не буде, тому що у нас гіпотенуза в квадраті дорівнює різниці катетів. І остання, шоста рівність, чи буде вона правильною, Гліб? МЛ то що є, катет чи гіпотенуза? Глеб, до тебе питання. МЛ це що? МЛ це катет. Катет в квадраті дорівнює гіпотенуза мінус другий катет. Правильна ця рівність чи ні? Давайте, хто знає. Так, ми тільки що вже це встановили, що будь-який катет в прямокутному трикутнику буде дорівнювати в квадраті. Будь-який катет в квадраті буде дорівнювати гіпотенуза в квадраті мінус інший катет. Тому ця рівність є правильною. Хлопці та дівчата, це дуже проста і дуже корисна теорема. Дуже багато задач на цю теорему. Вона зустрічається набагато частіше, ніж, наприклад, теорема про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, яка у нас була в попередній темі, і яку ми використали для того, щоб довести цю теорему. Тому, от я інколи дозволяю собі це сказати. Коли ви це вивчите, це ваша справа. Але до тих пір, поки ви не вивчите теорему Піфагора, ваш рівень буде з геометрії на рівні 2 балів. Ви можете це вивчити через місяць, тоді через місяць ваші справи покращаться. Ви можете це вивчити на наступний урок, тоді вже на наступному уроці ви почнете йти в ногу з нашою темою, ми будемо застосовувати її вже. А її застосовують дуже часто, не тільки для розв'язання теоретичних, да, навчальних задач, але і для розв'язання практичних задач. От одна з таких задач. Пожежну драбину приставлено до вікна, розміщеного на висоті 15 метрів від землі.
Малюнок 181, дивіться зараз на нього. Пожежну драбину приставлено до вікна, розміщеного на висоті 15 метрів від землі. Нижній кінець драбини віддалений від стіни будинку на 8 метрів. Нижній кінець віддалено від стіни на 8 метрів, все підписано на малюнку. Яка довжина драбини? Хто знає? Юля. Чому буде дорівнювати довжина драбини? Позначимо її. Так, 15 в квадраті плюс 8 в квадраті. Тільки щоб нам це оформити якось, давайте ми її позначимо. Це ж буде гіпотенуза, правильно? Цей кут буде прямий, це буде гіпотенуза, тому дійсно це в квадраті буде дорівнювати 15 в квадраті плюс 8 в квадраті. 15 в квадраті то буде скільки? Хто може мені сказати? Хто пам'ятає, що таке 15 в квадраті? Це такі квадрати, які краще запам'ятати. 225. І 8 в квадраті, то скільки? 289, так? Щоб знайти, чому дорівнює це без квадрату, ми повинні добути корінь квадратний з 289. Корінь з 289 добувається, то буде 17. Тобто це без квадрату буде дорівнювати 17. Чого там? Метрів, да? Тому що в задачі у нас всі виміри в метрах. Довжина дробини дорівнює 17 метрів. Можна скористуватись таблицею квадратів, я вам вже багато разів її демонструвала на уроках алгебри і навіть на геометрії. А давайте на другу задачу подивимось, тут умови до неї нема, але і так все зрозуміло. От по цьому малюночку, чи можемо ми знайти довжину оцієї планки? Нона. Можемо ми знайти довжину цієї планки? Давайте позначимо її якось, наприклад, х. Давай так, це прямокутний трикутник, так? Який кут? Х то буде катет для нього чи гіпотенуза? Катет. Тобто х у нас катет. І оцей кут, я сподіваюся, всі побачили, що він прямий. Так? Ось у нас прямий кут. Чому дорівнює катет в квадраті? Ми не можемо знайти без квадрата. Ти прям так одразу все взяла, поділила. Ми можемо знайти за теоремою Піфагора тільки катет в квадраті. Чому буде дорівнювати цей катет в квадраті, Нона? Маша, будь ласка.
Так, 3 в квадраті мінус 1,8 в квадраті. 3 в квадраті буде скільки? 9. 1,8 в квадраті – це 1,8 помножена на 1,8. Можна множити в стовпчик. Це буде 3,24. Мінус 3,24. І тепер робимо віднімання. 9, можна собі уявляти 9 з двома знаками, з двома нулями після коми, мінус 3,24. Перевіряйте, я зараз рахую, ви перевіряйте мене, чи правильно я рахую. Це 9,20, вибачаюсь. Ну, мені так здалося, що вам так також буде корисно. Тобто ми ж від 9,20 відняли 3,24, так? Тобто це були два нулі отакі, незграбні трохи. Угу. Давай зараз на цифрах повернемось до стародавніх єгиптян. У нас там було 3, 4 і 5. От візьмемо 3, 4 і 5. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнювала 5 в квадраті, як ми перевірили. Тобто 9 плюс 16 дорівнювала 25. А тепер беремо без квадратів. 3 плюс 4. Це буде 5 хіба? Ні. У нас не було такої формули, у нас взагалі не було ніколи такого правила. У нас було правило ось таке, що різниця квадратів. І то вона не дорівнювала, вона дорівнювала добутку різниці цих виразів на їх суму. А такого, щоб просто відміняти квадратів, у нас такого правила не було. Так, добре. Дякую, Юля, за запитання. І на цьому у мене все на сьогодні. А якщо у вас є запитання, задавайте. Якщо немає, то практикуйтеся. Сьогодні будуть в домашньому завданні поки що прості вправи на закріплення і усвідомлення теореми Піфагора.